А що говорять на Тайвані щодо е, військової загрози і погроз Китаю щодо можливого можливої зміни статусу Тайваню е, саме силовим способом?
І в Китаї, і на Тайвані є різні люди, не всі прагнуть зміни цієї силовим способом, і там, і там є люди, які виступають за діалог. В них і так є дуже великий діалог, там багато китайських туристів, багато тайванських виробів виробляється в Китаї. Уявляти собі, що між цими країнами існує лише конфронтація, це неправильно собі уявляти світ. Тому я особисто не дуже високо оцінюю можливість атаки, але тайванці, звичайно, цього остерігаються, сімдесят відсотків хоче зберегти демократію в країні, але вони не хочуть бути в китайських тюрмах, під китайським наглядом, не хочуть, щоб їхня праця використовувалася як рабська, так як це відбувається в Китаї, не хочуть монополії однієї партії. Це викликає лише повагу. І оскільки вони виробляють вісімдесят відсотків чіпів зі штучним інтелектом, я думаю, що світ все зробить для того, щоб їх захистити. І вони самі будуть для цього все робити. Вони дуже уважно дивляться на Україну. Вони переконані, що якщо впаде Україна, то наступною буде атака на них. І саме це є однією з причин, чому вони нас підтримують. Крім того, вони нас підтримують, бо ми демократична країна, а Росія країна авторитарна. І вони підтримують демократію в цілому світі. На всіх наших зустрічах були представники американські дипломати. І увага американців до українсько-тайванської співпраці є надзвичайно високою, надзвичайно великою. Тому я думаю, що ця співпраця насправді приречена на успіх.